Завершуємо ремонт в однокімнатній квартирі, де на підлогу ми уклали замковий кварцвініл. В кожному відео. Чому замковий кварцвініл? Чому замковий кварцвініл? А тому, що він сучасно виглядає в інтер'єрі квартири, приємний на дотик та не боїться вологи. Ось такий красивий ми уклали його одним контуром по всій квартирі. А тепер переходимо до стін, на яких декоративна штукатурка з перламутровим блиском. Ось такий красивий малюнок. Кухня, фартух темного кольору, керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м. Буде встановлюватися кухня. Завчасно зробили вентиляцію. Під потрібні вже розміри вивели по центру. Це передпокій, електрощиток, автомати та реле напруги. Ванна кімната, керамогранітна плитка сірого кольору, зашита інсталяція, ванна. Це ви зможете побачити в наступному відео. Зберігайте це відео та пишіть коментарі. А на початку ремонту завжди потрібно знати приєми міжкімнатних дверей, ширину та висоту під ті міжкімнатні двері, які ви будете купляти вже під кінець ремонту. На стіні в нас темно-графітовий колір декоративної штукатурки. Ось так виглядає красиво. Акцентна стіна, де буде висіти телевізор. А напроти в нас буде стояти ліжко, приліжкові тумбочки. А ви спитаєте, що це за труба стирчить? Так це траси кондиціонера, які ми заклали на початку ремонту. А сам кондиціонер вже будемо вішати після завершення оздоблювальних робіт. Натяжна стеля, міжкімнатні двері, встановлюємо кухню і ремонт завершений. Повстановлюємо ще розетки, підберемо білого чи чорного кольору, обговоримо з замовником. Кухня, меблі і ремонт завершено. А я вам бажаю успіхів в ремонті.